Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті тридцять один. Її створив чеський шаховий композитор Ладіслав Прокеш. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. У нас тут пішаковий ендшпіль, і білі мають шанси на перемогу, тому що білий король активніший. Але білі мають знайти серію точних ходів, щоб виграти. Які є ідеї? Наприклад, жэ чотири. Тоді чорні правильно захищаються жэ п'ять. Король еф шість і дуже гарний хід на захист аш п'ять. Якщо побити пішака жэ аш, тоді в білих з'являються крайні пішаки і білі не можуть виграти. Наприклад, король аш сім. Якщо король б'є пішака, тоді аш же. Щоб не було крайнього прохідного пішака, білі теж б'ють аш же і хід король же сім. Чорні зробили опозицію, і це нічия. Наступний варіант: білі грають аш чотири. Правильний захист за чорних аш п'ять. Наприклад, король еф шість, атакований пішак, король аш сім, чорні його захищають. І як би білі тут не грали, чорні постійно захищають пішака на жэ шість, білі не можуть виграти. Повернемося на початок. В білого короля є два ходи – король еф сім і король еф шість, щоб атакувати пішака на жэ шість. І тільки один правильний. Почнемо з неправильного ходу король еф сім. Чорні захищаються, король аш сім. Король еф шість і точний хід аш п'ять. Давайте ще розглянемо ідею жэ чотири. Буде розмін аш же, аш же. Тут чорні можуть просто зіграти король аш шість, а можна поставити пішака під бій жэ п'ять. Якщо білі б'ють пішака, король жэ сім, опозиція і це нічия. Повертаємося на початок, тобто правильний перший хід король еф шість. Атакований пішак, чорні його звичайно захищають, король аш сім. Далі виграє хід тільки жэ чотири. Якщо чорні помиляються, грають аш п'ять, то швидко виграє хід жэ п'ять. Чорний король він має захищати пішака на жэ шість, і в чорних скоро закінчуються ходи. Якщо аш чотири, король еф сім, король відходить, білі виграють пішака на жэ шість, і білі далі легко виграють. В чорних є кращий захист, чорні грають жэ п'ять. Далі точний хід король еф сім. І чорні роблять цю ідею на захист, грають аш п'ять. Хід білих, подумайте. Виграє дуже гарний хід аш чотири. Білі хочуть отримати прохідного пішака по вертикалі Ж. І білі виграють. Які можливі варіанти? Наприклад, аш же, аш же. І білі проводять швидше ферзя. жэ три, жэ шість, король аш шість, жэ сім, далі ферзь і білі виграли.
Інший варіант: чорні грають король аш шість. Король захистив обидвох пішаків. Але тоді в білих є хід король еф шість. Король контролює поле жэ п'ять, і білі теж хочуть отримати прохідного пішака по вертикалі Ж. Головний варіант ще залишився хід жэ аш. Тоді, звичайно, буде жэ п'ять, пішак Ж йде у ферзі з темпом і є ферзь. Чорні теж проводять ферзя і, наприклад, ферзь жэ шість мат. Давайте повернемося на початок, як це розв'язується. На перший погляд, це проста позиція, але виграють за білих єдині ходи. Правильний хід король еф шість, король аш сім, далі жэ чотири, жэ п'ять, король еф сім. Король на еф сім він робить опозицію чорному королю, щоб в майбутньому пішак спокійно пройшов у ферзі. аш п'ять і дуже гарний хід аш чотири. Наприклад, жэ аш, жэ шість і білі проводять ферзя, білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!